Народ, привіт! Ми сьогодні знаходимося в Costco і приїхали, в нас будуть сімейні покупки. Покажу вам, що, сам, що цього тижня ми беремо в Costco. Е, зразу подивитися, скільки це коштує. І давайте дивитися. Всім гарного перегляду. Так, беремо ось таку е, пачку печеньок, вона коштує одинадцять доларів. Дивіться, ось таких дві олії по літрові. Ой, вона ще е, пише, що це біопродукт коштує. Ця олія двадцять доларів коштує, а там та коштує двадцять вісім, та більша коштує. Так. Беремо ось таку велику десятикілограмову пачку е, борошна, тому що е, я печу хліб. Ага. тринадцять доларів коштує ось таких дві баночки варення. Беру блюбері. три долари коштує ось така одна штучка е, сметанки. Беру дві штуки. Ой. Мерсі. Давали пробувати ось такий йогурт. Зараз попробуємо. Нічого особливого. Як всі йогурти. Інтересно. шість вісімдесят дев'ять коштує дві літри кефіру. Це точно, да, це кефір, от дві літри кефіру. Беру, буду пиріжки робити, бо навіть просто так пити. Хліб то я печу сама, але сьогодні мені хочеться ось такого хліба. Це дуже класно, що вони самі його печуть. Скільки він коштує? Я не знаю. Нема ціни на нього. Десь приблизно дванадцять доларів він коштує. Я беру тортілью таку, роблю з гриль, в грилі. Дуже вкусні штучки всякі. Так, і зразу вісім доларів картопля. Дві, можливо, картопелька. Є ось така велика. Для чого воно? Пише, що... О, та нема різниці. Одним словом, беру одну таку картоплю і одну таку. Ого! Тоже вона коштує сім доларів. Ого, багато. На що мені стільки картоплі?
Ні, може, стіку візьму. Да, ціна в них однакова, але ну, їм мені хватить приблизно на два тижні. Так що я беру її. Так. Беру ось такі огірочки. О, сім доларів. Ось таку пачечку. Одну. Попробую їх. У них просто шкірка не така велика, не така груба. І, напевно, ще візьму все-таки ось ці, тому що діти мої дуже їдять огірки. Ну, ок, ок, а ну. Скільки такі? чотириста, чотири сімдесят коштує. Дивіться, ось така велика пачка помідорів. Тут пише, що тут а, кілограм тридцять шість, коштує дев'ять доларів. І десять доларів коштує ось такі помідорки. І вісім доларів коштує ось така пачка помідор. Скільки тут? А, дев'ятсот грам. Ось ці помідори. вісім доларів коштують мандаринки. Беру, тому що мої діти, діти їдять мандаринки, треба взяти, треба вибрати якісь нормальні. Але бачите, тут вже ось такі є а, не очень. Тому треба дуже все добре дивитися. Ну, такий ящичок вісім доларів. Беру. Ось так. Ось так виглядає вже тележка. Чоловік взяв ще ось такі во, е, булочки дев'ять доларів. Він любить. Беру ось такі авокадо. Тут завжди мені подобається, їх просто е, тримаю в холодильнику, можуть стояти два-три тижні. Просто витягую один, він там стоїть день-два е, без холодильника і дуже класно. Е, вісім доларів, е, це пише, що скидка, і ну, мені подобається. Може, вони невеликі, але взагалі класно. Беру. Е, сім п'ятдесят коштує ось такий мішок яблук. Мені подобаються ці яблука. Е, беру два мішки, е, тому що вони класні. Беру. І дивіться, там зразу в нас щось роздають. Е, день сьогодні, сьогодні дуже активний день, щось пропонують. Якийсь продукт, сир, напевно. А ну зараз гляну. Що це таке? О, мерсі. Взяла ось таку грушку. Будемо пробувати. Зараз дуже по хорошій ціні малинка. Коштує шість доларів. Майже шість доларів ось така. Беру. А ну, переглядаю її. Беру одної пачки для діток хватає.
Беру яйця, от тридцять штук ось таких. Так, оці. В принципі, тут нові завезли, я не розумію, що з ними робити, одним словом. Коротше, беру дві пачки. Завжди беру дві пачки яєчок собі. От моя тележечка. Так. Беру курку гриль, ось таку. Вона гаряча, вісім доларів. Кладу сюди. Сир я не беру, сир у мене є. Яйця я взяла. Тут продається з тої сторони якісь сири, які по акції. Ось десять доларів, дванадцять, тридцять чотири. А, сири чи сирні продукти, напевно, що скоріше всього. Якісь. шість доларів ананас. У нас в Канаді коштує. Ось такий ананасик. шість доларів. Класний. Але я шукаю щось інакше. Ось так виглядає магазин. Шукаю капусту, але я її не бачу. Не знаю, таку білокачану. Є лише такі салати готові. Мені таких не треба. Немає в Costco. До речі, я давно вже не знаходила в Costco такої капусти. дванадцять доларів – це прям ящик хурми. І десять доларів ось така штучка. Прям готові вже з соусом. Класно. Друзі, ви тільки погляньте, двісті п'ятдесят доларів коштує ось така великий адвент-календар. Ви гляньте, який він грубезний. Вау, як ялинка. Прям, певне, огромні пачки конфет будуть. двісті п'ятдесят доларів. Такого ще не бачила. Це огроменна, огроменна, е, ось, огроменна така шоколадка. О, як би сказати шоколадку, тут написано, які шоколадки тут знаходяться. Оце подарок, ви це бачили? Така шоколадка велика. Вона коштує двадцять сім доларів, хоча е, от ще декілька тижнів назад вона коштувала сорок. Тобто вже дешевше, бо поступив інакший, як би сказати, товар.
Це щось таке вкусне. Ого. Солодка водичка. Солодка водичка в виді шампанського. Мерсі. <laughs> Наша солодка водичка. Народ, я дуже пити хотіла. <laughs> Напилася, називається. Дивіться, сорок доларів коштує ось така велика, я вже вам показувала в минулих відео. А тут появилися нові, а, такі трошки інакші. Подарунковий набір. З, е, якби один сет, а якщо дарять на Різдво, то можна трьом людям подарити. Ось так. Ви тільки погляньте на це. Отака здоровенна дошка. Огромна. Віситься на стіну, якби, можливо, як підносик з такими штучками. Клас. вісімдесят доларів, ну, не дешево. Тут всякі різні а, консерва і, і сир, чи що це таке? Да, сир і варення якесь. Народ, я вже скупилася. Йду вже помаленьку на касу. Е, я купила все по списку. У мене так виходить, що один тиждень я якби дуже багато трачу грошей. Наприклад, там картоплю купила. Е, треба якби більше грошей йде. А на другий тиждень вже не треба, бо ще лишилося з минулого тижня. І ось такі. А дивіться, що тут двадцять чотири долари, ось такі штуки. Привезли, як кататися з, м- з горки. Дуже класно. Новинка. Ось так виглядає оживлений магазин. Сьогодні багато людей. Сьогодні що за день? Понеділок вечір. Зараз десь сьома година. І е, людей багато. І ось такі справи. Тут з тої сторони одяг, я якось покажу іншим разом. Там, е, ну, взагалі тут мені подобається якість одягу і всяких речей. Квіти. О, подорожчали квіти. Дуже подобаються квіти мені тут. Мені тут взагалі все подобається. Хоча вибір невеликий. Ви тільки погляньте, яка очередь в магазині. Бачите? Ось така велика очередь. От чоловік зайняв очередь мені з дитиною, то ми прийшли на касу.
Все. Там була велика очередь, а тут він знайшов менше людей. І тут каса пише для інвалідів. Ну, це якби не для інвалідів, а для людей з е, прирі... пріоритетом. Да, для пріоритетних людей, таких як вагітних, старичків і дітей, і людей з дітьми. Ось так. Тобі допомогти, чи ти справишся? Так. Так. Вау. Та що скисло? Добре. Мерсі. Саша, мука. А, d'accord. Ага. Тут багато людей так працює завжди. По дві години. Га? Ні. Не хочу. Тут люди сидять е, в кафешках.
Мам, папа.
Пепе? Зараз дам пепе. Окей. Давай чек. А скільки вийшло? Ось така в нас тележечка. Ні. Е, двісті чотири долари вийшло. Штука. двісті три долари коштує. Нам все коштувало і долар двадцять тільки такси. Це щось неможливо. А це, напевне, перед Різдвом так, зменшені такси. Друзі, ось така вийшла у нас закупочка на тиждень. То разу дуже мало. Це е, таке буває дуже рідко, щоб двісті доларів ми з Costco вийшли, двісті доларів це дуже мало. Бажаю вам всім миру та любові і Божої охорони. Гарного вам тижня. Підписуйтесь на канал, дивіться відео українські, просува-, щоб просувати український контент.
Всім пока! М. Ми ще зайшли в кафе, купили, е, чоловік вмовив мене купити е, хот-дог. Я відмовлялася як могла. <laughs> Ні, ну чесно. Просто він вже купив, я думаю, та ладно, то з'їм.
Просто я знав, що тобі сказати, де кусити.
Я дуже спочатку хотіла пити.